Марко Вовчук, горпина. Старий Якименко оженив сина, та таку то вже невісточку собі взяв, що й не сказати, білолиця, гарна і весела, а прудка, як зайчик, і в хаті, і на дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає, і сміється. Аж геть чутно її голосочок дзвенячий. Аби на світ благословилось, вона вже й прокинулась, як рання пташка і клопочеться, і бігає, і свекру догодить услужить, і чоловіка пожалує, і діло не стоїть, зроблено все. Живуть щасливо, любенько, старий на них глядячий, тільки Бога милосердного дякує. Одне журило їх, що діток Господь не дає. Вона, було, як попаде чужу дитинку, то вже й цілує, і милує, а сама зітхає тяжко. Аж ось послав їм Господь, уродилась дівчинка, так то вже кохає та пестить горпи на свою первичку. І з рук не спускає, аби прокинулось, аби поворухнулась, вона вже й коло колиски і хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть, дитинку за собою несе та вже й моститься там з нею, сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було молодиці і жартують. А що, кажуть, ваша дочка горпино? Вона й почне, та вже сміхається сестриці голубоньки і рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене. Свекор бубликом манив не хоче і в долонечки вже плеще. Вийду я з хати за дверей і дивлюсь, а воно й водить оченята, вишукає мене. Розумна, розумна зросла, кажуть. Готуй лише посах та рушнички, хутко й свататимуть. А дівчинка й справді, як та квіточка розпукується, таке славне дитяточко, веселе й здорове на причудо. Тим врем'ям помер наш пан. Почав молодий господарювати. І старий був недобрий. А сей такий лихий, що нехай Господь боронить, так людей жене, гірше, як от тих волів. Отеє три дні панське отбудем, а четвертий заподушне, п'ятниця й субота, якісь толочні повидумували, а яка толока, то не справи, та й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше все сподівались. Молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно у розкоші великий хотів, по панськи, що йому до того, що люди було на ниві падають. Він собі то коней заведе таких, що, як змії, то каляску купить новеньку, то у місто поїде там стратиться. А нам іще було, кажуть, сусідні панки. Вони часто заходять з чужими людьми в розмову, а своє то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. Та й кажуть, було десь у вас теперенький пан добрий дуже. Так говорить, що аж лихо, що мужиків треба і наукам мучити, і жалувати, і навіть що, десь його мудро вже навчено. А се справді перше говорив, що й хати нові поставлю у три віконця, а потім то й старі розвалились може, його на добре й учено та, мабуть, панську істоту не переробиш. Все село, як за стіну засунулось, такі смутні всі, що аж сумно глянуть. Тільки горпина, трохи веселенька, тішиться малою донечкою. І про громадське лихо забуває. Та не минула і її лиха година. Занедужала дитинка кричить, плаче, горпина й сама плаче над нею та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки. Нема дома, та навіть із молодиць немає нікого. Всі на панщині. Далі і за горпиною прийшли. Чому не йдеш? Мене дитина нездужає, каже вона, плачучи. Панові треба робити, а про твою дитину байдуже. Мусила йти. Взяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно, біднесеньке, кричить та й кричить. Дойшли, пан зустрічає сам такий гнівний. Крий, мати Божа, почав її словами картати. А дитиночка на руках так і пручається, кричить. Пан іще гірше розгнівався. Геть ту дитину, гукнув, геть. Треба мені робити, а не з дитиною панькатись. Звелів десятнику додому однести. Ой, паночку, голубчику, благає його гарпина плачуща. Нехай же я хоч сама однесу. Паночку мій, будьте милостиві, це моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику, а ти роби діло, коли не хочеш кари здобути. Понесли дитинку поле, і ще довго горпина чула в дитячий плач жалкий та болізний. Далі все тихше, а там і зовсім затихло. Як уже вона там робила цей день? Увечері прибігла додому, аж дух їх захватило. Дитинко моя, донечко, чи ж доглядали її, батеньку? Скажіть бо, що й як? Та годі побиватись, дочко, каже старий свекор, дякувати Господові, втихла трохи. Та ненадовго. Вночі прокинулась. І знов та ще гір страждає, аж горить. Радилась горпина з бабами. Нічого не врадили, нічого не помоглося, а тут день уже нахоплюється. Треба на панщину йти. Згадала горпина, що чула колись, як дитинка не спить, то настояти макові головки на молоці та й дать випити. Так вона й зробила. Нехай хоч воно відпочине, не мучиться, думає, як дала їй, дитина зараз і втихла, засипати почала, та так кріпко заснула і не здригнулась, як крикнув десятник на весь голос На панщину положила горпина дочку в колисці, перехрестила, та й пішла плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились і не слухає, аби їй до вечора дождати, перемучилася день. От сонечко вже за синю гору запало, от уже й вечір. Біжить вона додому, біжить, убігла в хату. Тихо й темно. Вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить, не ворухнеться. Не дише. Тату, крикнула, а чого, дочко мене лякаєш? Я був задрімав, мала спить і досі. Горпина й слова не промовить, обхопила дочку руками та й наче завмерла. Старий і знов задрімав. Світла, світла дайте, скрикнула. Тату, світла, старий викресав огню. Що це з нею подіялося? думає, та як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати горпина, аж почорніла і страшно дивиться, а на руках у неї мертва дитина. Дочко, промовить старий, дочко, а що відмовляє? Бач, як помоглося. Затихла моя дитинка, не кричить, а далі, як заплаче, як затужить, де ті сльози беруться, так і ллються струменем. Почули, люди прибігли, говорять, вмовляють, а вона мов і не чує, і не одірвуть від дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі. Звекор аж занедужав. Стали похорон ладити. От уже й домовинку принесли новеньку, всипали квітками пахучими та зіллям. Горпино кажуть дай дитину не дала, сама вмила її й положила. Час уже й нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять не чує, не слухає. Одвели якось, узяли і понесли. Глянула вона тоді вперше округи, перехрестилась і пішла собі. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними, за тою домовинкою, і йде словечка не промовить. І в церкві достояла, мов спокійна. Та як ховати стали, Боже мій милий, так і кинулась за у яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов не живу. Хорувала вона тяжко тижні із отри. Якось Господь помилував, вернув здоров'я, та розум не вернувся. Така вона стала. Якась не приумі цілісінький день ходить мовчки та городній маки збирає, а питати на що, а се каже для моєї дитинки. Взимку то все плаче, немає маківок. Чим мені донечку рятувати? Аби почала перша маківка бриніти. Вже й угледи, і зараз вирве і любує її, не натішиться. То ще діло робить, порається, а тільки зацвітуть маки в городах, Вона й хату покине і не вийде з тих маків. Ідеш понад городами, то й бачиш, сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно убрана у намисті, а сама ще й молоденька, тільки. Як крейда сидить, біла та перекидається маківочками, і всміхається, як дитина. А маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повно.